Так, друзі, всім привіт. Батл кобил робимо. Три куцики. Такі, це якісь цегляка знайшли такого. На три метри. Так. Щоб не казали, що ділове. Ну кишки і сирий дуже. І йдемо, чіпаємо. Тут два такі фішлики, що знайшли. Ну, байка фішликів, їх багато. Треба покинути, покажемо батл роботи кобил. Такі по шість метрів мають. Так що будьте з нами.
Бі. Ну, дай. Трик, карти. Карти шли. Пр, пр, пр. Ну, дай. Пр, ножку дай. Карти, трик. Карти. Хай тобі вре. Ну, та що ти робиш? Трик. Ножку. Другу. Віч тобі. Вібрет. Віч тобі вред. Віч та кобилу знімай. Трик. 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 Тепер знімаєш те, що я роблю. Добре. Трик. Стань ти мене напереді, бо ти... Є. Є. Віжте. Добре. Є. Є. Знаєш, ви не казали, що тут нема що кигнути. Гай. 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 Рівно телефон. Трикон. Більше разок. Є. Є. Тепер ще не стати вперед, ми сюди. Є.
Все, спершу кобилу буде доста. А далі покажемо, що як має бути. Не перемикайтеся. Я думаю, що пробу вона показала. А хто хоче більше, не купує і не рве все, що є. Так, йде кобилка на перший етап. Так вона чіпляється. Собі спокійно дається чіплятися. Ой. Так, чіпаємо копчики. Отак. Бо погубились. Що? Хочете? Прррр. Вона трохи покигнула одного куска і вже нервничає, вже не йти. Прррр. Шш. Зараз подивимося, як ти будеш йти з трьома. Прррр. Попусти довше, бо то зараз того ти не будеш мати де вчепити. То буде крутити. Але так, щоб потім їх розчепити. Так. Його кобилка валить. На. Цих не чує цих двох драйликів, зараз подивимося. Віжте, що вона буде робити. Так, я поможу си учепити, бо то не буде діло. Црик, црик. Пррр. Чіпив. Вона. Пррр, пррр. Отак. Прррр, прррр.
Отакі, бачите. Не знаю, що тут є, ну маса є. У нас тим валет. То цегляк страшний кишки. Такий крутий, покручене дерево. Хто розуміє, то розуміє, що таке за цегляк кишки. Поїхали. Тепер йде на підйом воно. Опа. Ще один разок і більше мучити не будемо, бо це йде на підйом. Чуть-чуть віжте і поїхали. Або віжте, або гайте бери.
Чекай, чекай, ну, десь не чую.
Давай гайте бери. Ну так, бачиш, що то вже підйом. Кобила бере. Ще раз давай не віжте.
Іще, іще.
Все. Далі буде. Так, друзі. Тепер парівочка. Капчик на п'ятдесят п'ять. І пара, поїхали. Щось я знімав, включив паузу, не хотячи. Блять, тур нога залізла. Ох, це мало мене коники притиснути. Мало бути по нозі вже. Віж три місяці. Віжте мала. Мусу пускати, бо я мав йти у воду. Не хотів я йти у воду. Давай, давай. Так що, кого би цікавило, кобилки на продажу, можете дзвонити, номер буде під відео в описі. Всім гарної дня, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк.